І зараз Юрій Ігнат виходить на зв'язок, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вас вітаємо. Ми сьогодні зранку обговорюємо ситуацію в Херсоні. І посилений обстріл Херсонщини, і посилене скидання кабів ворогом. І от зараз говоримо, в Херсонській області знову оголошено ракетну небезпеку. Можете пояснити тенденцію останнього місяця, що конкретно на Херсонщині відбувається, якщо брати небо до уваги?
Звичайно, ну небо без землі нікуди, тому, відповідно, бойові дії, які точаться за Херсонщину, зокрема, відповідно підтримуються з повітря. Це зрозуміло, що працюють і тактична авіація, це гелікоптери, які низько літають, фактично притискаючись до землі, які є важкими цілями, яких можна знищувати, зрештою, завдяки кмітливості та вмінню особового складу, який знаходиться безпосередньо на передній лінії, який може, так би мовити, знищити вертоліт з прихованої позиції. Якщо дивитися ситуацію на зараз, то, власне, в небі Херсонщини зараз теж, на Херсонщину, маю на увазі південь і Херсонщину, зокрема, перебувають декілька повітряних цілей. Це і винищувачі, і безпілотні літальні апарати. Можливо, була дещо слабка активність там за, за ну, ті крайні два дні. Це може бути пов'язано лише з погодніми умовами. Як відомо, погодні умови впливають на діяльність усіх літальних апаратів, тому, можливо, ворог проводить якусь корекцію відповідно до своїх завдань з повітря. Але, зрештою, все одно сьогодні почався вже ранок з активності тактичної авіації. Зараз близько двадцяти-тридцяти повітряних цілей знаходяться в повітряному просторі по всій лінії розмежування. Зокрема, це літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які завдають ударів саме цими керованими авіабомбами, проти яких, на жаль, зараз у нас немає засобів, тому що ну не проти самих бомб, ми щоразу на цьому наголошуємо, а проти літаків, які їх скидають. Це бомби, їх ну, збивати теоретично можна, але це ну, фактично неможливо. Тому
Пане Юрію, бачили, бачили кадри влучання такого кабу в лікарню в Бериславі. А хочеться уточнити, а каби точнішими стали? Тому що раніше була інформація, що в них доволі широкий розліт.
бачите, давайте почнемо з того, що ми використовуємо керовані авіабомби джі бі у шістдесят два, так звані джей дам, які є американською розробкою, які нам надають партнери, які є масою двісті п'ятдесят кілограмів і які точно б'ють в ціль. Це без, ну, я спілкувався з людьми безпосередньо, які їх застосовують, які, власне, планують ці операції. Дійсно кажуть, це дійсно гарна зброя, гуманна зброя, яка не шкодить цивільній, цивільним об'єктам, інфраструктурі і так далі. От, власне, окупанти почали свої атаки цими кабами, ну, масово. Так, спершу це були поодинокі удари, потім все більше і більше застосовуються масою бомби п'ятсот, а вже і півтори тисячі кілограмів є, от, власне, вирви, ви, мабуть, бачили, як, як, до чого призводить такий удар.
Спершу так, вони були ну, абсолютно хаотичними, так, особливо Бериславський район та інші, де бомби ну, літали в поля, падали в розсипну. Зараз вже противник зрозуміло, що вчиться, все пізнається в бою, як то кажуть, і тому ті бомби дошкуляють такі передні лінії. Зрозуміло, що далеко вони їх не запустять, тому що бомба, ну, вона важка, так, п'ятсот кілограмів, крила дозволяють їй планувати і пролетіти якусь відстань далі. Але літак не може підлетіти близько, бо він буде в зоні ураження нашої П П О. Саме тому сімдесят кілометрів, це п'ятдесят до лінії боєзіткнення чи до кордону, і двадцять-тридцять бомба ще може допланувати до своєї цілі. Тому нам треба що? Засоби, засоби, які можуть діставати російські літаки і загрожувати їм в тому чи іншому регіоні, відганяти їх подалі від кордонів, про що ми не раз з вами вже говорили.
Так.
Ну, від кабів, наприклад, малі вогневі групи, вони безпорадні, наскільки ми правильно розуміємо. Про малі вогневі групи ми часто говоримо в ефірі у зв'язку саме з шахедами. Пане Юрію, вам таке питання. Малі вогневі групи на зараз, коли ми чуємо дещо про формування їх в певних областях, це парафія Повітряних сил Збройних сил України чи все-таки військових адміністрацій? Від кого залежить та необхідна кількість і та конфігурація, яка є? Тобто хто за них відповідає?
Давайте скажемо так, що ця парафія наша спільна вся, так, всіх сил оборони і військових адміністрацій в тому числі, вони теж можуть долучитися до того, щоб надавати засоби, які необхідні. Я розумію, що зброю вони не куплять, ну всі розуміють, так, що а, але все ж таки прожектори, якісь тепловізійне обладнання, пікапи і так далі, це в принципі в силах адміністрації допомагати війську саме і в цьому. Але ж озброєння, зрозуміло, що це все надається силам оборони, і мобільні вогневі групи сьогодні не, я б сказав, більше не в повітряних силах, а більше їх створено в силах оборони в кожних, в кожному підрозділі і Збройних сил, Національної гвардії, прикордонних військ і так далі. Ну, всюди, хто, всі, хто може стріляти і знищувати їх. Тому їхнє е, створення мобільних вогневих груп, як я вже казав, вимушений більше крок, тому що е, збивати шахеди доводиться усюди, тому що летять вони усюди, на жаль, е, летять по різних е, маршрутах. Саме тому мобільні вогневі групи стали отим вимушеним кроком, який дозволяє нам збільшувати відсоток збиття безпілотників типу шахед. От, власне, в піхоті дуже багато є сьогодні тих мобільних вогневих груп, і щоразу, дивлячись статистику, їхня майстерність і влучність зростає. Але все ж таки оснащення їх потребує незвичайної стрілецької зброї, незвичайних крупнокаліберних кулеметів. Для того, щоб ефективніше працювали, потрібна спеціалізована зброя, яка здатна ну, на сто відсотків знищувати Б П Л А. Це зенітні гармати, які мають радіолокаційні засоби, щоб виявляти цілі і знищувати їх однією чергою.
Зрозуміло, пане Юрію, дуже дякуємо вам за таке пояснення. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.